Так, друзі, всім привіт. Знову приїхали ми на річку Десна. Будемо ловити на фідер з ночівлею знов.
Да, приїхали половити фідерком, може якийсь лящик тут зараз у нас проклюне. Луска, бачимо, на березі лежить, значить риба.
Луска лежить, місцина у нас тут красива, гарна.
Да, і під палаточку все тут красиво, ми таке місто хороше знайшли.
Зараз сразу в чотири удочки будемо рибачити.
Да, зараз з вечора закормимося і попробуємо.
Ну, цей раз, це третя ночівля в цьому сезоні, должна бути третя удачна. Бог любить троїцю.
Да. І новий садок купили, новий садок купили, якщо у садку по-любому должна риба бути.
По-любому. Все, ждіть результатів. Так, друзі, взяли нову прикормку. Посоветували нам Інтеркріль, сказали, хороша. Лящ шоколад, зараз будемо.
Лящок дегустувати.
Да.
Так, зварили отакої пшенички.
А ну.
А ну-ка.
Як наче шоколад там є.
А ну-ка, зараз ми його.
Пахне.
А, шоколадочкою, хорошо як.
Ух, не, розсипчата хороша, пачка хорошо запечатана, сразу така.
Така в нас...
Оп-оп-оп.
Таке у нас тут місто, тут два фідерка стане, тут два фідерка. Зараз попробуємо щось брати.
Так, поки Владик там з прикормками розбирається, пожаримо ще сьогодні м'яска, взяли там м'ясо з собою, свининку, замаринували його. Соус нам такий хороший посоветували, апельсини з спеціями, з перцем. Думаю, буде очень и очень прекрасно. Отут вечором як сядемо на березі, як розложимо м'яско, удочки, ой, ти що, красота буде, не переключайтесь.
Ще готуємо снасті. У нас вже пройшла перша покльовочка.
Я ж занервничав.
Аж <laughs> занервничав, каже Богдан.
Такі невеличке
Єсть, єсть. Перша. Ну, приятно все равно.
для початку тут.
Да. Біл...
Ну таке.
Біленька, да? Да. Ух, та ти що?
Так, прекрасно.
Це в нас густіра яка, та, та ти що, пісня.
Густірочка. А дергає як, та ти що? Одорвала.
<laughs> Ладно, зараз перев'яжемося. Неплохо, неплохо, <laughs> давай.
Так, і сразу за мною у Владіка покльовочка, я он ще й рибину не достав. Каже, Владік, щось хороше йде.
Хороше. Ну, може не лящ, конечно, ну, щось іде.
Ще він даже свою не вкинув, не в садок, нічого.
Ушов. І лящик був. Ушов.
Под берегом он тільки що ще видно було, як дергав. Все порядок, початок є.
Отакий був. Ну такий грам сімсот-вісімсот. Друзі, кидаємо новий садок.
Новий садок, нова рибина.
Отакий садочок у нас. Та пісня. Все.
О, тут ступенечки є, сходить удобно, можна поставити спокійно.
Треба зараз рогачика якогось виламати. І вже один ушов.
А тут рогачиків зараз я вирубаю.
Ушов такий грам шістсот. Скотіна. Ну ладно, нічого, ми зараз його візьмемо ще. Так, друзі, закинули ми вже четверту удочку. Було в нас вже два клювання якраз. Ще на раз на мою оцю щось торохнуло. Поки закидували. Зараз перекидувати. Десь буде перезакид у нас у п'ять хвилин, да, один?
Ну да. Бо клювання вже були, а одну рибинку спіймали, тут ще дві поставили. Владик он уже зараз буде перекидувати, і я теж свою перекину, бо цей раз почти тихо стояли. Так, зробили очередні перезакиди. Клювань поки
Ну, де воно там?
не було, більше щось десь торохкає. Може, і не у нас.
Ну, там мужика може торохкає.
Зараз підемо собирати дрова на кастрик. А потом, а потом що? А потом будемо ставити палаточку, жарити м'яско. А ти що, вечір солідний буде.
Ну.
Щось, каже Владик, було. Тріпало, тріпало кончика. Да, клювання якісь неординарні стали.
Слабеньке, як мелочь подошла, наче.
Щось, да, дибне і тишина.
Ну.
Через минуту знов дибне і знов тишина. Що там, об'їло, ні?
Нафіга не оділо все ціле. Що воно? Бігає.
І так на всі удочки. Там дибне, там дибне, бігаєш від удочки до удочки. Ладно, нічого, ми його ще сьогодні виморимо.
Жди, жди. Так отак воно тикає, що воно там тикає? Оп, поднимає. Опа. Нема, ага.
Може рано, а може і ні. А може щось і є? Ой, блядь, комар за висок б'є. А.
На. Чисто плюху Богдану таку.
Є щось? Ні, маленьке може.
Може щось дрібне. Зараз, якщо дрібне, закину на живця. Ну, подимай, нема. Воно об'їло все.
Один, два. Може, надо було ще ждать.
Черв'ячка облупило. Ну, зараз будемо далі, може щось да проклюне. Ладно, ждем.
Такий от закат уже починається красивий. Ми знову перезакиди зробили. Удочки стоять такі якісь. Невнятні клювання продовжуються. В цей момент он трошки дровішок натягали, палаточку кинули вже.
Да. Двіжняк по річці такий йде, що машина за машиною. Вже й місця людям немає.
Да, тільки їдуть і їдуть машини. Вихідні, всі збираються, всі їдуть. Слушок пройшов, що риба ловиться.
А на самом деле щось вона не особо то й ловиться, да?
А на самом деле дві адекватних покльовки, ще полтори більш-менш. Ладно, будемо бачити, все ще попереду. Вся ніч попереду. Так, дочекалися більш-менш адекватної покльовки.
Да, взяла на медовий шарик.
Така ото невеличка густірка.
Ну, ми її, я думаю, на вечір, на ніч на живця залупим.
Вот именно. Може, сом якийсь проклюне.
Мало ли якийсь судачок проклюне. Чи щучка.
А лучше сомик.
Да. Кілограм на шість.
Вот именно. Щоб ми тут в чотири руки його тянули. Таке он уже кастрика розпалили.
Зараз будемо на цю щось.
А ну давай в, прям...
Це воно зараз
в прямому ефірі.
на ночі пойде отакий азарт. Що аж гай шумітиме. Ну це живцьова. Це забираємо. Оп, оп, оп.
Там такі от ступенечки зроблені, красиво спускатися можна. Все, все для людей.
От іменно.
Аби таки риба ловилась. Понабирали всього. І, і м'яса, і атрактантів, і, і, і черв'яків, і опаришів, і каш. Каш вісімнадцять пакетів різних.
От іменно.
А толку поки немає. Дві рибини.
І одна втекла. Ну втекла дебила.
Да. Щось він тріпає її.
Тріпає. Це, бач, на медовий шарик на це і проклюнуло. Ось ще раз повішу. А може туди подвішу його.
Так, потроху в нас темніє. По покльовкам особо нічого не помінялось, таке якісь нестабільне. Мелоч якась підходить, ото обсасує все, що є на крючку. Не знаю.
Ну, будемо ждать, будемо ще кормити.
Да. Кормитимем, ждатимем в чотири удочки, я думаю, щось да должны поймати.
Да, будемо часов до одинадцяти сидіти і рано встанемо, потім будемо далі ловити. Тоже будемо недовго. Може, вона днем клює, хто його знає. Приїхали днем, зразу були покльовки. На вечір тільки вечеріє, зразу прекращається.
Може, ще на ніч щось вийде.
Да, може на ніч.
Ну, і таке, нам зараз є чим зайнятися. Зараз поки он уголь нагорить, м'яско поставимо.
М'ясо. Да, як м'яско поставимо, вам покажемо, я думаю, да?
Ну, я думаю, да. Красивеньке таке, ой, пахне так. Я ж кажу, новий рецепт, так будем, будем іспитувати.
Ну, да.
По-братськи нам посоветували, кажуть, блядь, пацани, пробуйте.
Кавказці, наверное, да? <laughs>
Так, ладно, покажемо, що далі буде. Так, ду- сиділи вже, думали, нічого не буде. Потужне клювання було.
Вечірнє сошло. Ні, не сошло. Щось є.
Ти так не пугай. Сошло, не сошло.
Так, густерочка, я думаю, от така от. Що це у нас? Да, густірка. Хоро, хоро, хороша густірка.
Порядок, порядок. Уже лучше.
Отпала.
І теж сама воно цепилася, зараз в костюр вона запригне, я думаю. <laughs> Так. Було ще одне клювання, Владік он точить бутерброда, поки м'яско жарили.
Трошки фракціона отжав. Непогано. А ну іди бери, зараз цього внизу будеш брати. Хороший, хороший.
Так, друзі, мабуть, незручно, зараз відключусь, потім покажу. Так, отакий красавець узявся, на ніч глядя.
Такий грам шістсот-сімсот, красивий. Видно, кашку нашу жре, он де, блядь.
Чуть не втік, був, уже в воді отцепився, рукою захватив. До речі, оця удочка, це на неї сьогодні перших три рибини поймалося.
Красивий.
Вона по факту ще нова. Ми на неї пару раз то ловили, і то якось постійно то кормушку оборвем, то ніколи до неї діла не доходить. Ну, єсть, в казну. Так, отаку полянку ми вже накрили. Стегенце, копчене сало да сальце то вже ми з дому взяли, думали на всякий случай перекус. А от шашличок, м'яско таке получилось гарне.
В лісі добули, да, каже? <laughs>
Да. Зараз будемо пробувати, яке ж воно получилося в новому соусі. Така красивка поляна в нас получилась.
Щось у нас, друзі, вітерець так подимається на ніч. Аби хоч доща не було. То лящика клюнули, на живця закинули. Поки стоїть, ждем.
Так, все, забурились вже в палаточку ми. Клювань більш толкових не було.
Поймали одного соміка.
А, да, соміка ще одного витягнули.
Соміка, да, ви, випустили невеличкого.
Такого, як і в прошлий рази ловили, невеличко відпустили зразу дурака.
Це щас позакидали таке з краєчку.
Хай живе. Да, може якась густірочка якась клюне, будемо вставати раненько.
Повключали, да, фрикціони. От именно.
І вже зустрінемось з вами зранку. Так у, у, укутались так здорово, що.
Так, все. Да, бо холодає на ніч.
Ну, да.
Кастрик там потужний розпалили. Сейчас туди-сюди да спать. Для вас сейчас, сейчас секунди пройде, а ми сейчас пару часиків покимарим.
От, як завжди, треба берегти тил.
Так, у нас уже з утра довольно повидніло.
І вже перше клювання пішло.
Да, перша риба, я б даже сказав, клювання вже було, а риба перша така от плотвина.
Плотвінь.
Якраз під живця. Ну, закидати вже на живця не будемо, відпустимо. Так, очередні перезабросики зробили. Поки ждем клювань. Ночью, кстати, з утра, то есть як проснулися, так на цій на зеленій удочці так висів этот ёршик маленький.
Йоржик.
Не знаю, зачем він туди повісився. Та зараз он знов костер розпалили, трошки подогріли, зараз будемо м'ясо гріти. Вчора все не подужали. Лежить там. Доїмо. Да будемо по чуть-чуть собиратися. Поки палаточку зложимо. Там палаточка стоїть в укромном месте.
Який там укромне місце.
<laughs> Нормальне место.
Не, не дрібненько, а може ніхуя нема.
Опять клювання було.
Ну щось дрібненьке йде. Що тут у нас? Ось густірочка. Така ще, кстати, непогана, я б сказав.
Да. А ощущалось, як наче сибіль якийсь.
От іменно. Така от.
Пойдет в казну її. Так, все, друзі, закінчується наша чергова риболовля. Провели знов цілу ніч на Десні. Е, ну, по улову, що сказати, трошки краще, ніж завжди було.
На пару подлящиків поймали. І вже собираємося додому. На...
В цілому десь кілограмчик получився.
Да, небагато, ну пойдет. Отдохнули, м'яска пожарили, вже мотоцикл заведений, будемо рушати додому.
Да.
Вже.
Время з пользою провели. Ну, людей теж багато на Десні, а то і риби немає. Злякалась вона стільки людей.
Да.
Так, все. Підписуйтесь на канал, лайки ставте, коментарі пишіть. Чекайте наступних відео.
І всім пока.
Пока.